Всім доброго дня. Приїхали ми дивитися на машинки перед Вінницею в Якушинці. От, приїхали до українського тіктокера по вантажівках Ігора. Такі в нього машинки. Насправді приїхали вже забирати вантажівку, сцепку ми в нього беремо. Не ми, а наші колеги. От. Він вже нам її підготував, бо до Нового року ми сюди приїхали, замовили. І от приїхали забирати. По сцепці зараз покажу, обійду тако, щось порозказую, покажу вантажівки, стани гарні. Автомобілів є дуже багато. Є любий вибір, D A F, MAN, от, Рено є. Всі гарненькі. Рами не підкрашувались, бо були. Оце відео кидав відосики, які рами гарненькі, тут все вимиті і робочі машинки. Ось така у нас є Volvo тут ще на площадочці, дуже гар-, гарненький стан. Номера блатні. Це вже з новіших. Ігор поїхав нам ще там по питаннях. Ще має приїхати електрик, подивитися на машину, діагностику показати. От такі ось всякі, такий моментик. Без спойлерів. Це, я так розумію, А Д Р-ка. Але бачите, А Д Р-ка, певне, що ні, бо немає тут, а маса має бути. Так само вона має бути на титанових дисках, тут такого немає. От, і без гідравліки. Ось такі прицепики. Реф. Такий ящик гарний великий зроблений. Обшитий. Так, пройдусь, покажу. Так, тут самосвальчики. Я тако ходжу, підвожу все до того, що ми сцепку вже тут взяли. І хо-, і зараз помаленьку-помаленьку і прийду до неї, щоб показати, яку ми обрали сцепку. Це алюміній у нас. От, і алюмінієвий бачу, і алюмінієва рама. Так, піду ще туди вон далі ще покажу, що в нього є на це число, що я зараз <clears throat> показую. Ще один стасик. Рама теж алюміній. Мені десь кажеться, тут десь до сорок шість, десь так кубі на мерседесовських осях. Такий ще є прицепик.
От, і тут вже малокубатурники. От ще є великий один. Теж повністю алюмінієвий бачу. Ще хочу показати такий маник. Високий, на такому високому ході. Для фермерів. Тут, як Ігор показував, на резинці все. От ніжка і все, воно так ходить. От, ну, високий він на резині. Тут так теж гарно все зашито. Лючок зроблений. От, кабіна маленька. От, сідло велике під самосвал. Ось така ще в нас є ефемочка. Рік я вам не скажу, бо Ігора поки немає. Тако обійду покажу, яка вона наполірована вся. Тут теж так все гарненько зашито. Викрашено. Ще наші треба вдома машини так теж повикрашувати, підготувати. Це вже на весну наша робота така буде. От поки, поки ладимося і робимо в гаражі кузова. Теж гарнюня. Це взагалі тут слів немає. Це, якщо я не помиляюся, це Євро шість. Або кабіна просто Євро шість, а мотор Євро п'ять. Так, і помаленьку ми йдемо до Сканій. Такі вже вони гарні, наполіровані. Ця маленька кабінка. От. Чую, вже хлопці нашу Вольву завели. Тут отакі крила, все таке воно все гарно викрашене. Добре, що в мене стабілізатор, і я не підскочив. Так, тако скоренько покажу. Цю ми обдивляємося. Так, і ще хочу дойти ще до одного екземпляра, дуже він симпатичний. І дуже він часто в Тіктоці попадається. Сканія ві вісім. Та ти що? То та цяцька, то для душі. Тут і сабвуфер, і промоток. Все, що схоче.
Ось така вона вся в молдингах, ще сонечко гарно вийшло. Так, два топлівних. Тут теж всякі тарілки вон. Ну, попробую зблизити. От такі всякі тарілочки. Тут вона така вся викрашена. Сідло низьке. І тут така класна наклейка. Який дафік. Красавець. Тоже синій по-своєму дуже гарний колір. Скільки тут ходжу, знімаю відео, їдуть, сигналять. Бо не бачу, чи то Ігор знімає, чи то хто другий. От. Так, ще хочу трошки в TikTok зняти, походити, а ми оглядаємо далі прицепик. Так, і ось таку машинку, таку сцепку наші друзі забирають. Ну, прицеп взагалі шикарний. От наклейка така. Тут теж по ходовій все в поряді. От, рама метал, так як бачу, пачка алюміній. От, вольвак у нас без спойлерів, гідравліка стоїть. Сідло високе. От, обійду прицепик. Ну, прицепик шикарний взагалі. Так, по вольваку обдивляємося. Всередині. Карти вже обшиті, чи вони такі йдуть вже в цих новіших, бо у нас старіші, то я ще маю в себе обшивати. От так вона виглядає. Зараз чуть назад відійду. Так, у нас тут по сигнал є ці проблискові маячки там далі. Кондиціонер зверху. Тут все гарненько, чистенько.
От. Ось так воно. Тут ми вже все пооткривали, щоб подивитись. Тут така сама наклейка. От прийду, покажу принт. О, такий прицепик. Тут прицеп йде ще з вібратором. Оце на розгрузку. Від воздуху. Зараз, може, почуєте. Так він працює. От. І поки, поки по машинці все. Зараз Ігора чекаємо, будемо все документально оформляти. І зараз має електрик приїхати, подивитися, що там по сцепленню і так далі. Ще залізу в машинку, покажу. Чохли заїдемо, купимо напроти. Тут ось так. Рації, правда, немає. Так, по пробізі вам покажу. Так, пробіг сімсот вісімдесят вісім тисяч. Сідушку зняли, щось тут дивилися наші. Так, і по нашому прицепику завели, хай робить, бо подзвонив Ігор, щоб, що електрик їде і щоб машина була нагріта. Так, ще трошки всередину залізу. Тут у нас ось і Мерседес. Мерседесовська подвеска. Воздух накачаний. Мега. Тут така трохи корозія від тих солів. Тут обично вони лопають. Тут що, от є тріщина, друга тріщина. От це. Я маю на увазі, ось тут одна тріщина і ось тут друга тріщина. Це вже дуже-дуже погано. А що, бо в нас був, був полопав, а це алюміній. А алюміній тяжко робити. Так, і з тої сторони йдемо подивимося теж. В тих місцях. От. Тут ціленько. Вони пробують. Тут такий вал. Так, рішили підняти прицепик. Подивитися, яке дніще, яке що. Як воно гарно виглядає.
Дає по пачечці. Сонечко як гарно освітляє. Тут все ціленьке. Зараз ще будемо оглядати. Тут, як завжди, на бодексах, на тому всьому немає тої, що мельнички. Їх десь видно, крадуть, знімають. По задкові. Покажу середину, яке. Яка. Тут очуть вігнута. Тут алюміній. Друг каже, яке кузово втерте. Кажу, воно як втерте, то воно як дзеркало має бути. Це ще воно не втерте. В Ігора купили машинку, дивилися на цього класнючого прицепика, але дорогий він нам оказався. І тільки голову рішили брати. Ігор, передай привіт моїм підписникам, стараюся викладати.
Передаю привіт всім підписникам. Е, хлопці забирають у нас Volvo, одинадцятий рік. Вони приїхали купувати комплект, але трошечки там не зійшлись по деяких аспектах, і вони вирішили купувати тільки голову. Зараз ми їх відправляємо. Хлопці з Хмельницької області. Думаю, технікою будуть задоволені, вони буде їм працювати, приносити кошти. Ну і чекаємо за новими зустрічами.
Все, дякую, дякую. Прицепика ми залишаємо. Ігор Volvo нам відганяє, відчіпляємо і женемо на Хмельниччину тільки машинку. Машинка одинадцятий рік, ціна в коментарях або в приват. От. Прицепик непоганий, але хто коло нього був, пойме, чого ми його не взяли. От, машинку відчіпляють і забираємо. Забрали ми Volvo, їдемо додому. Так як бачите, ми їдемо без прицепа, прицепа ми передумали брати, бо приїхали зразу, таки його рішили забирати, гнати додому, але потім пройшлися, побачили багато нюансів, таких суттєвих нюансів побачили. От що передумали ми його брати. Кого буде цікавити, то в коментару відпишу або в приват відпишу. Може, хтось буде хотіти їхати на нього дивитися, то наша думка, не варто їхати на нього дивитися, бо нічого хорошого там немає. От. А Volvo одинадцятий рік, хороша ціна і хороший стан автомобіля. Тут ми вже, звісно, ногами походили. От.
Всякі такі бардачечки. От теж документи на автомобіль. Одною рукою тяжко. О. Тут такі всякі тумбочки. Кондиціонер має. Взяли, передумали прицепика брати через те, що там багато дуже нюансів, таких як коло вала полопавший, підлога перестелялася, перестелялася так, що центр перестелявся, а боки не чепані. Боки там два міліметри от того алюмінію і все. От, з одної сторони животатий був, зерно десь його дуйнуло чи що, але перестелявся пол через те, що був, ну, була побита підлога. І спереду там ще листок два, видно, який він був побитий. І заїхали ми поїсти багетів. Ще обійду машинку, яку ми женемо. От такий стан. Вже без прицепика її зніму. По фішках. А Б С, все працює. Тут як то чогось не вистачає, якогось би бака придумати. По коробці так вона відпіскоструєна. З коробкою, теж з моторчиком. Все, добираємося додому. Так, і все, приїхали ми додому. Пригнали машинку, тепер будемо прицепика шукати. Так гарно працюють мигалочки. Все. Всім до зустрічі.